Лекції, майстер-класи, екскурсії та спортивні заходи – усе це організовують у Івано-Франківську до Міжнародного тижня людей із порушенням слуху. Детальніше у сюжеті Вікторії Резун.
Привернути увагу до проблем нечуючих і сприяти їхній соціальній інтеграції – така мета Міжнародного дня глухих, який у світі відзначають в останній тиждень вересня.
Щороку ми активно готуємось до Міжнародного тижня глухих і проводимо низку заходів. Глухі знають про це й охоче долучаються. Ми хочемо, щоб чуючі бачили: ми є, глухі є, щоб не було бар'єрів між нами.
В обласній спілці глухих з цієї нагоди організовують низку подій – від лекцій та інформаційних зустрічей до розважальних заходів і екскурсій.
Яка мета лекції?
Пані Ольга втратила слух у дев'ятнадцять. Каже, тоді довелося починати спочатку, вивчити жестову мову, адаптуватися до нової реальності. Сьогодні вона допомагає іншим пройти цей шлях.
У мене свій шум у голові постійно, тишини немає. І коли люди говорять, бо вам читати можу, але слово розібрати, якщо я не дивлюся, неможливо. Спочатку я не хотіла йти. Навіщо я буду йти? Я жестів не знаю, нічого не знаю, як я буду з ними спілкуватися. Але потім я підійшла до глухих. Я, я розмовляю до перекладачів, вітаю, вітаю, я не чуюча, розмовляти можу, все. А, жестів не знаю. І тоді глухі мене окружили, почали вчити жести, домовлятися, давай зустрінемося, то, то, то. Я, я ожила, мені сподобалося. І почала жести вчити, жестову мову вчити, вчити.
В організації переконані, зміни мають починатися з доступності. Відтак сьогодні важливо навчати працівників державних установ жестової мови.
Цього недостатньо, адже в пенсійному фонді, податковій, управлінні соцзахисту немає перекладачів жестової мови.
Це недостатньо, тому що в пенсійному фонді нема такого договору, в податковій немає, в соціальному захисті немає.
Тому ми пропонуємо укласти договір з нашою організацією, щоб не чуючі могли отримувати консультації через відеозв'язок.
Тому пропоную, щоб заключити договір з нашою організацією, щоб глухі могли.
Адже перекладачів не вистачає, а кількість людей із порушенням слуху велика.
Уже кілька організацій долучилося до ініціативи, серед них ЦНАП. Там невдовзі стартують курси жестової мови для працівників, аби зробити обслуговування доступним.